Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про чудовий GitHub репозиторій, присвячений алгоритмам, реалізованими мовою Rust. Якщо ви вивчаєте алгоритми, освоюєте мову Rust або шукаєте надійні та оптимізовані реалізації для своїх проєктів, тоді репозиторій TheAlgorithms/Rust – це саме те, що вам потрібно. Цей проєкт є частиною глобальної ініціативи TheAlgorithms, мета якої – зібрати реалізації всіх основних алгоритмів у різних мовах програмування. Версія для Rust пропонує саме це, зосереджуючись на перевагах цієї сучасної та високопродуктивної мови. Для чого цей репозиторій? Його основна мета – освітня. Він служить вичерпним довідником та практичним посібником для всіх, хто хоче зрозуміти, як працюють алгоритми, та побачити їхню реалізацію на Rust. Незалежно від того, чи ви студент, який готується до співбесіди, чи досвідчений розробник, що хоче освіжити знання, цей репозиторій стане для вас незамінним інструментом. Основні функції та компоненти. Величезна колекція алгоритмів. Від класичних сортувань та пошуку до структур даних, динамічного програмування та алгоритмів для роботи з графами, тут ви знайдете практично все. Чистий код на Rust. Усі алгоритми написані на Rust, що дозволяє вивчати ідіоматичні підходи до програмування цією мовою, включаючи роботу з пам'яттю, конкурентність та безпеку. Зручна навігація. Завдяки файлу directory.md, який згадується у README, орієнтуватися у великій кількості алгоритмів дуже легко. Готовність до розробки. Інтеграція з Gitpod дозволяє запустити робоче середовище в браузері лише одним кліком, що ідеально підходить для швидкого вивчення та тестування. Гарантія якості. Наявність бейджів CI/CD, Build Workflow та Code свідчить про те, що проєкт активно підтримується, код регулярно тестується, а якість коду та покриття тестами є пріоритетом. Що робить цей проєкт унікальним та популярним? По-перше, його популярність очевидна з вражаючої статистики: понад 24 838 зірок та 2473 форки на GitHub. Це свідчить про величезну довіру та активну підтримку спільноти. По-друге, його унікальність полягає у фокусі на Rust, мові, яка стрімко набирає оберти завдяки своїй продуктивності, безпеці та надійності. TheAlgorithms/Rust є однією з найповніших освітніх платформ для вивчення алгоритмів саме на цій мові. Кому буде корисним цей репозиторій? Студентам та початківцям – чудовий ресурс для розуміння фундаментальних концепцій та вивчення практичних прикладів. Досвідченим розробникам можна використовувати як довідник або джерело натхнення для оптимізації своїх рішень. Викладачам – ідеальний інструмент для демонстрації та пояснення алгоритмів у своїх курсах. Учасникам open source. Проєкт активно запрошує до співпраці, маючи чіткі інструкції щодо внесків contributing.md та активну спільноту на Discord та Gitter.
Ключові функції – це не просто колекція коду, а жива екосистема, яка заохочує навчання, вдосконалення та внесок. Це місце, де можна не тільки знайти готове рішення, а й зрозуміти його внутрішню роботу. Якщо ви ще не знайомі з цим проєктом або вже давно працюєте з Rust, але не бачили цю скарбницю, обов'язково завітайте на сторінку TheAlgorithms/Rust на GitHub. Додайте його до своїх зірок, зануртеся в код, а можливо, навіть зробіть свій перший внесок у відкритий код. І, звичайно, не забудьте підписатися на канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити інші цікаві огляди та новини зі світу програмування та технологій. До зустрічі!